Ситуація, як завжди, напружена, в країні війна, а нам своє робити. І в стані війни треба фундувати дуже потужну економіку. Ну, якщо ми хочемо бомби, ракети, БПЛА, реби і все інше для перемоги над ворогом. Зараз у нас і економіка, і ініціативи, які допоможуть це зробити. В Україні запустили проект Seeds of Bravery, який фінансується Європейським Союзом через Європейську інноваційну раду з метою підтримки технологічної екосистеми України. Ініціатива виділить 12 мільйонів євро для українських стартапів і малих і середніх підприємств. Ну, ми знаємо, що малий і середній бізнес є мотором економіки в багатьох країнах, в тому числі в європейських, та допоможе їм інтегруватися в мережу Європейського Союзу. Сумарно на компанію можна буде залучати до 60 тисяч євро в рамках 5 програм. А втім, ліпше про це розкажуть наші учасники. Сьогодні з нами Павло Карташов, директор Українського фонду стартапів. Пане Павло, вітаю.
Доброго дня.
І Svyatoslav Svyatnenko, співзасновник, я сподіваюся, я правильно зараз скажу, Innov8, засновник Mission Possible. Святославе, вітаю.
Привіт.
Привіт. Отже, насіння мужності, я так собі переклав проєкт. Розкажіть про нього детальніше. В чому полягає мужність, якщо ми говоримо про стартапи і про підтримку малого і середнього підприємництва? Павло, ви так?
Так, я, якщо дозволите, доброго дня ще раз. Павло Карташов, директор Українського фонду стартапів. Ну, перш за все, я хотів сказати, що Український фонд стартапів – це державна інституція, яка вже функціонує з 2018 року в Україні. І на сьогоднішній день це потужна інституційна база для підтримки малого і середнього бізнесу. В нас вже є дуже потужний трек-рекорд. Ми реалізовували безліч грантових програм. І на сьогоднішній день ми співпрацюємо з багатьма міжнародними фондами, такі як USAID, CRDF, GIST. Ми реалізуємо грантову програму німецького уряду, програму GIZ і таке інше. І ось 2 роки назад ми вступили в консорціум, фактично, який став переможцем. Да? Це консорціум, який об'єднує більш ніж 20 компаній. Більша частина – це європейські компанії. І після оголошення результатів ми стали опікуватись грантовою програмою. Ви правильно зазначили, це 12 мільйонів євро, які в вигляді грантів будуть спрямовані на підтримку стартапів, які працюють в галузі Deep Tech. Але сам грант – це 20 мільйонів євро, тобто ще 8 мільйонів будуть спрямовані на різноманітні активності. Я думаю, якраз Святослав прокоментує, тому що він був автором цієї чудової заявки.
І як
Ось, але сам дизайн програми, він побудований таким чином, що кожен з членів консорціуму реалізує ту чи певну частину самої програми.
І саме Український фонд стартапів буде відповідати за грантову частину. І на сьогоднішній день ми вже розпочали цю діяльність, грантові програми вже відкриті.
Ви так передали слово Святославу, але не віддали його, я так розумію, так?
Святослав, прошу, доєднуйтесь.
Святославе, от уявіть, нас зараз слухають люди, підприємці. І зрозуміло, у них перше питання, це 100%. А як можна отримати гроші і на які проекти?
Угу. Чудове питання. Дуже важливе питання, я б навіть сказав би. І те, що ми робимо, якраз відповідь на це питання. Я, як співзасновник Cyber Innovate та Mission Possible, наша ціль – це підтримувати українських технологічних підприємців. І справді, до цього моя роль була ще аж 8 років тому віце-президент компанії, яка називалася Politeta Cloud, яка першою в Україні залучила грантові кошти від Європейської інноваційної ради. Це допомогло нам збільшити команду, це допомогло нам вийти на нові ринки, виграти нових клієнтів, європейські партнери, і зрештою ця компанія була потім продана американському стратегічному інвестору.
За скільки?
Не знаємо. І логіка, щоб така компанія була не одна, а таких компаній було в ідеалі кілька сотень. І наша місія в межах цього проекту – це створити певні умови, які і фінансові, да, дати реальні кошти стартапам, технологічним підприємцям, і не фінансові. Да, тобто інший кошик наших програм – це різні інкубаційні програми, акселераційні програми, програми доступу до ринку, програми залучення інвестицій, за рахунок яких стартапи і підприємці зможуть рухатись значно швидше.
Це все пов'язано з інноваціями, я так розумію?
Інновації, більш того, ми маємо акцент на так званих deep-tech технологіях. Да, тобто це означає, що має бути трішки більше інженерії, трішки більше науки, ніж зазвичай ви бачите в стартапах.
А якісь приклади ви можете навести?
В принципі, все, що ви можете мати в галузі роботики, да, що означає робототехніки, так, чи, можливо, якісь нові.
Робототехніки, так? О. Я коли казав про дрони, значить не помилився.
Тут важливо уточнити, що ми займаємося тільки цивільним спрямуванням.
Так, це зрозуміло. Це цивільне. Ну, слухайте, в агросекторі дрони потрібні.
Однозначно, це правда. Є загалом величезний ринок дронів.
Які ви маєте, Павле, довгострокові погляди на розвиток цієї програми, ще й зважаючи на те, що, ну та, в країні війна, а щось планувати в якомусь, знаєте, як бізнесмени кажуть, довготривалому горизонті досить складно.
Ну, тут важливо зазначити, що насправді цей проект повністю відповідає нашим європейським очікуванням, тобто європейської інтеграції, інтеграції в європейське інноваційне середовище. Вже в цьому місяці ми беремо участь в саміті Європейської інноваційної ради. Там буде представлено стенд проекту Seeds of Bravery, і ми зможемо представити цей проект також всім учасникам саміту, що відбудеться в Брюсселі. Плюс, мені здається, що саме зараз це дуже необхідно. Чому? Тому що тільки завдяки технологічним рішенням, діптех-проектам і так далі, ми зможемо, скажімо, більш швидко розвиватись. Тільки таким чином, еволюційним, в даному контексті, ми зможемо, скажімо, підняти нашу економіку і відбудовувати Україну набагато швидше.
Я тут, можливо, кілька акцентів зробив. Перш за все, це найбільший проект від Європейського Союзу в галузі стартапів для України. По-друге, коли ми дивимося на частинку грантових коштів, то це знову ж таки найбільший проект в історії Європейського Союзу з так званим каскадним фінансуванням. Да, тобто велика частина проекту піде напряму в стартапи. Наш консорціум, команда різних компаній – це 19 членів, з яких є більшість, 11 компаній – це з країн Європейського Союзу. Да, і саме вони будуть нам допомагати і з експертизою, і з доступом до менторів, з доступом до інвесторів, до корпорацій, з якими будуть наші стартапи працювати. І третій пункт, напевно, який я коротко додам, в нас є грантові програми на 10 тисяч, 25 тисяч, 50 тисяч, Павло може розказати детальніше, євро, так.
Євро.
Але загальна логіка – це для різних стартапів різних стадій. У нас є конкретна програма і конкретні інструменти підтримки, які для них будуть найкращими.
Отже, Павло, які наразі можливості саме для українців? Та? Тому що, ну, от Святослав сказав, що це найбільший проект Європейського Союзу для України.
Наразі ми відкрили 5 грантових програм якраз в рамках цього проекту. Це і підтримка жіночого підприємництва, одна з програм – це бізнес-інноваційні послуги, інша програма – це інкубатори, де стартапи, підприємці будуть проходити інкубацію. Плюс у нас є партнери-акселератори в консорціуму. Тобто це абсолютно різний набір послуг, не тільки фінансових, але й нефінансових. І тут, що важливо, що програми абсолютно різні, але кожна компанія або команда зможе отримати до 60 тисяч євро на компанію. Да? То вони абсолютно самостійно визначають, який саме грант їм потрібен. У нас є грант, який називається «Відбудова України», є грант для масштабування і акселерації. То в залежності від тієї потреби, які мають команди, вони самі визначаються, який грант їм обрати, і відповідно подають заявку. На сьогодні у нас вже в рамках першого треку закритий прийом заявок, і ми можемо вже сказати, що є більш ніж 80 заявок, 30, здається, 5 вже пройшли комплаєнс і знаходяться на оцінюванні експертів. Тому я думаю, що 4 інших треки ще тривають, але 100% ми будемо мати достатньо заявок. І я думаю, що ми незабаром будемо трошки ознайомлювати наших ну, громадськість, суспільство з тими проектами, які будуть підтримані.
А які 4 треки ще тривають? От оскільки вони активні, так щоб люди могли цим, підприємці могли цим скористатись.
Давайте я тут додам коротко. Ми коли говоримо про треки і те, що один закінчений, це означає, що був перший дедлайн.
Та, будь ласка.
Да? Тобто перший дедлайн означає, що ті компанії, які подались до цієї дати, вони ранжуються в один список, надсилаються незалежним експертам на оцінку, вони ставлять свої оцінки, далі ми бачимо рейтинговий список, хто отримає фінансування, хто не отримає, да, по силі заявки. Але всі ці програми, які зазначені у нас на сайті seedsofbravery.eu, вони всі є, по суті, постійно діючі до другої половини 2025 року. Тому якщо хтось почув, що програма завершена, це означає, що дедлайн перший пройшов, але далі ви можете подавати так само заявки на ці програми.
На другий дедлайн, так?
Та на другий дедлайн і всього буде 4, да, тому
Друзі, ну ви ж всі все розумієте. Дедлайн – це кінцевий термін.
так, абсолютно.
Так.
Да, і тому через seedsofbravery.eu заходьте на сайт, ознайомлюйтесь. Ми вирішили не придумувати щось нове, тобто вже всім знайома екосистема Українського фонду стартапів, заявки подаються, в принципі, в більшості розгорнуті заявки подаються через цю платформу, легка в користуванні, дуже зрозуміла, коротка заявка спочатку, потім розширена заявка, і далі вона віддається на комплаєнс і оцінку незалежних експертів.
Святослава, так а хто може подаватися? Хто може подаватися на заявку? Якісь критерії існують?
Так, ми можемо говорити про деякі формальні критерії, які в нас є для програми. Звісно, в першу чергу ми дивимося на тих, хто зареєстрований в Україні, як стартап, який працює в галузі інновацій, тобто створює для ринку, бажано глобального, щось нове. Однак так само в межах цього європейського проекту ми можемо працювати з українськими підприємцями, які є в Європейському Союзі або так званих асоційованих країнах до Горизонт Європа, що включає в себе, наприклад, Туреччину, чи Швейцарію, чи Ізраїль. І, в принципі, через цю програму ми також можемо допомагати українцям, які вимушено перебувають за межами України в Європейському Союзі, які могли там зареєструвати бізнес після 24.02, да, після дати великої війни і вторгнення. Ми так само можемо підтримувати і ті компанії, які є і в Україні, і в Європейському Союзі, але або засновані українцями, або є, де є директор українець.
А чому прийняли таке рішення? Адже, я так розумію, зараз мова про те, щоб підтримати український бізнес. Люди, які розвивають бізнес за кордоном в інших країнах, вони і податки там сплачують.
Не обов'язково. Да? Тобто ми говоримо про те, що юридична особа може бути в Європейському Союзі, але, наприклад, команда, яка працює, вона може бути в Україні. Да? Тобто це складніше. І більш того, все ж таки наша специфіка сектору технологічного полягає в тому, що це не український бізнес для українського ринку. Як правило, для того, щоб компанії були успішними, це означає, що вони мають працювати на глобальних ринках, відповідно, близько до свого ринку, близько до свого клієнта чи інвестора.
Тут я можу додати, протягом своєї діяльності ми, як правило, підтримували тільки українські компанії. Звичайно, оскільки в нас фінансування було бюджетне, і в такому випадку ми підтримували всіх, хто знаходиться в Україні, тобто має офіційний статус. Але ж ми розуміємо, що будь-який стартап, він часом має масштабуватись, виходити на зовнішні ринки, тобто дуже часто стартапи міняють юрисдикцію, і в нас до цього часу ніяких обмежень, пов'язаних з цих, не було. Незважаючи на те, що грант компанія могла отримати тут, в Україні, але, звичайно, це не вносить ніяких обмежень щодо реєстрації компанії десь в Естонії або в Штатах, тому що ми прекрасно розуміємо, що така специфіка, будь-яка компанія структурує свій бізнес відповідно до своїх потреб. І в даному випадку, особливо враховуючи, що багато людей переїхало в силу війни і в силу тих життєвих обставин, то мені здається, що така позиція і підтримка всіх, хто перебуває, грубо кажучи, в Євросоюзі, це теж абсолютно логічно і нормально.
Більш того, це означає, що вони можуть мати співзасновників, партнерів в бізнесі міжнародних, да, що, як показує статистика, збільшує їхні шанси стати успішною компанією.
Ось такий підхід. І хто ж, зрештою, може звертатися, так? І це справді там малий бізнес, можливо, якісь напрямки, які є пріоритетними.
Ну, тут треба сказати, що це deep tech, да, тобто будь-який стартап, який має якусь технологію позаду, то це абсолютно релевантний проєкт. Більш того, ми бачимо першу статистику, і десь, напевно, більш ніж 80, а може 90% заявників – це саме юридичні особи, які знаходяться в Україні, або фізичні особи.
90% знаходяться в Україні.
Так, ми бачимо локації, звідки подаються, є трошки Штатів, трошки Британії, але переважна більшість – це саме українські компанії.
А от перший трек, який вже фіналізував, що він показав, так? Це який профіль підприємця, який бачить, що він відповідає певним критеріям і якби бере участь в програмі для того, щоб отримати фінансування.
Перші заявки показали, що штучний інтелект – це дуже гаряча тема. Тобто, справді, велика частка компаній, які до нас подали свої заявки, вони працюють з технологією AI.
Штучний інтелект.
Да, і, в принципі, це відображає один з треків, один з напрямків діптеху, який є, який все більше набирає обертів і часто згадується зараз в медіа.
Це маленькі компанії? Та в середньому скільки людей працюють в таких компаніях?
Ну, ми взагалі підтримуємо стартапи на ранніх стадіях свого розвитку. Тобто кількість людей ми не відстежуємо, це може бути насправді і одна людина. Фактично будь-яка ідея, яка там подається як стартап, звичайно, показується команда або існуюча, або та, яка зможе імплементувати цей проект. І, в принципі, на момент отримання гранту є вимога щодо реєстрації юрособи. Але В нас все було до цього часу так побудовано, що ми даємо шанс абсолютно кожному, якщо є ідея, там, валідована або ні, неважливо. Але подати заявку можна, тому що деколи ідеї бувають, ну, дійсно проривними, тому ми намагаємося зробити максимально гнучкий підхід, гнучкий формат, щоб кожна людина могла, ну, навіть звичайний студент, перший, другий курс міг спробувати, чому ні.
Абсолютно.
А хто оцінює і хто приймає рішення?
Ну, по-перше, у нас до цього часу сформована екосистема експертів. В фонді, я думаю, до 200 експертів. Це представники ринку, різноманітних корпорацій, компаній, венчурних фондів, інвестбанкіри і так далі. Інформація по експертам у нас є на нашій сторінці, інформація про всіх них. Плюс є представники донорів, міжнародних організацій. Тому експертиза в нас в даному випадку, ми ще додали європейських експертів. Тому тут в нас мікс. Частина це українці, частина європейські, і це якраз і покликано для того, щоб, перше, це оцінка була об'єктивна. Другий момент – це, звичайно, щоб ті самі експерти могли потім надавати менторську підтримку і так далі цікавим проектам, і чому ні.
Жорстка конкуренція, Святослава, та, за отримання гранту.
Однозначно, однозначно, але це тільки показує, наскільки програми потрібні зараз для України і для українських підприємців. Ми будемо проводити певну кількість інфодеїв, да, дні, на яких ми будемо розповідати про програму, про якісь типові помилки, коли хтось подається, про те, як збільшити свої шанси на подачі і більш детально розповідати про програми. Тому це, напевно, обов'язково для тих, хто хоче отримати фінансування через проект Seeds of Bravery до уваги. Да, будемо раді бачити більше слухачів і відповідати на питання вже безпосередньо для них також.
А насіння мужності – це тому, що треба мати певну мужність, щоб започатковувати бізнес зараз в Україні.
Ви знаєте, у нас, коли розпочалась війна, була перша делегація на VivaTech, і це була назва українського павільйону, він так і називався Seeds of Bravery. І ми насправді цю назву перенесли сюди в проєкт, тому що це дуже відповідає тому духу і взагалі розумінню всього, що відбувається в країні. І незважаючи на такі складні часи, ми бачимо, що проєктів стає все більше, люди невпинно щось генерують, і ми насправді за останній рік ми під'єднали більше ніж 100 університетів, ми співпрацюємо з...
Це в Україні 100 університетів?
Так. Ми фактично почали роботу з кожним університетом. Чому? Тому що дуже мало інформації було на місцях саме про нашу діяльність. І ми хочемо, щоб все, що відбувається в фонді стартапів або наших партнерів, вся ця інформація, вона, по-перше, є на наших соціальних мережах, абсолютно кожен хакатон або будь-який буткемп, ми постійно ширимо інформацію. Плюс ми хочемо, щоб цей проект він був, ну, не тільки національним, ще й міжнародним, але на національному рівні, щоб будь-який студент в будь-якому куточку України знав, що є така програма, що можна подати заявку. Плюс, звичайно, заявити про себе, тому що в нас фактично за цей весь час є вже більш ніж 5 тисяч заявок різноманітних, і ми фактично потім мечимо всі ці проекти, стартапи з компаніями, корпораціями. У нас зараз відкрилась програма корпоративних інновацій, і ми намагаємося залучити великий український бізнес для того, щоб зробити певну синергію, щоб теж будь-який бізнес, який фактично працює з інноваціями, технологіями, щоб він теж дивився на те, які є в нас стартапи. Фактично була можливість інвестування, була можливість зробити пілот на своїй базі. От прямо зараз ми проводимо там два хакатона з Нова пошта, і другий це з Фармаком. І таких проєктів у нас все більше і більше, тому що ми бачимо, що інтерес теж українських корпорацій є дуже великий. Ми хочемо зробити синергію, а в даному контексті це не тільки українські корпорації, як ми бачимо, а ще й наші європейські партнери. А ще хочу сказати, що ми з листопада минулого року стали повноцінним членом ТЕФТІ, це провідна асоціація європейських інноваційних агенцій. І фактично в нас зараз є дуже великі партнерські можливості. Тобто ми бачимо дуже серйозний аутріч фактично по Європейському Союзу. В будь-якій країні в нас є партнер, це подібний фонд розвитку інновацій, який на місцевому рівні нам дає доступ так само до експертизи, до фінансових ресурсів і таке інше. Тому дуже хочеться сподіватися, що саме цей проект нам допоможе в нашій європейській інтеграції, і що ми поступово станемо частиною великої європейської інноваційної екосистеми.
І ви нагадали, що в Україні, ми з вами про малий і середній бізнес зараз говоримо, але ви нагадали, що в Україні є і великий бізнес. І, до речі, ті компанії, які ви назвали, вони є інноваційними. Тобто вони можуть далі підхопити ці проекти, застосувати в тому числі для того, щоб поліпшити організацію власного бізнесу і інвестувати.
Звичайно, інтерес дуже великий, і ми от в грудні минулого року возили 20 українських корпорацій на саміт Plug and Play, а Plug and Play – це найбільший акселератор світу.
Наш партнер в консорціумі.
І наш партнер в консорціумі. Ось тому ми хочемо таких речей робити більше. І зараз ми готуємо цікавий проект якраз для великих корпорацій, де ми спробуємо дати більше контенту, більше інсайтів, як працювати з інноваціями, як працювати зі стартапами. І фактично ми хочемо залучати все більше і більше українського бізнесу для того, щоб як сказати, підвищити вовліченість, залученість, да, в цей процес розвитку інноваційного нашого.
Святославе, зараз піддамо такої інсайдерської інформації. Ну, тому що коли є можливість отримати фінансування, гранти там на стартапи, на початок бізнесу, це справді треба поширювати цю інформацію максимально. Якісь підказки, та, для потенційних учасників, які хочуть взяти участь в цьому. На що їм робити акцент? Ну, от ви вживаєте багато слів, там, інкубація, акселерація. Апріорі всі початкові бізнесмени розуміють, що це означає. Це не треба пояснювати.
В нашому світі я б сказав би, що велика частина розуміє ці терміни. Це радше ті сервіси, які, окрім грошей, будуть надані стартапам. Тобто інкубація, акселерація, інкубація для трішки раніша стадія стартапу, акселерація трішки пізніше, але загальна логіка – це різна менторська підтримка, різні воркшопи, різні лекції, які контакти, да, так, там, зв'язок з європейськими компаніями, партнерами, і це все має значно пришвидшити, по-перше, розвиток стартапу, а по-друге, допомогти їм робити значно менше помилок на їхньому шляху.
Ви сказали, що один із напрямків – це відбудова України. У нас секунди залишаються в ефірі зараз. Але ж відбудова – це величезні гроші, та? Це величезні вкладення у відбудову. Що мається на увазі в напрямку відбудова України саме для малих, для початківців?
Це одна з програм, це грант розміру до 25 тисяч євро. І в нас, в принципі, вже подібна програма була. У нас була програма, яка називалась програма проєктів подвійного призначення, і якраз ми там раніше визначили для себе 5 пріоритетів: це і кібербезпека, освіта, охорона здоров'я, оборона і інфраструктура. І в нас в цій програмі партнерами було міністерство, і якраз основний фокус було знайти ті проекти, які будуть сьогодні цікаві уряду, державним компаніям і взагалі українцям. Тому тут, в принципі, логіка така сама, вона дуже подібна. Це проект, який будь-які, знову ж таки, це deep tech, які зможуть допомагати потім відновленні. Відновленні не тільки інфраструктурному, а і в сфері освіти, і науки, і все, що я перелічив.
І я так розумію, я ще одну логіку для себе зрозумів, що з насіння може вирости щось велике, так?
І набагато більше.
Велике і потужне. І це справді дуже важливо, щоб люди отримували інформацію про можливості. Куди звертатись, скажіть, будь ласка, на яких ресурсах дивитись всі умови для участі?
Це окремо є посадкова сторінка в проєкті Seeds of Bravery, як Святослав сказав, це seedsofbravery.eu. Це сайт, який теж ми підтримуємо. Є вся та сама інформація на сайті Українського фонду стартапів, це usf.com.ua. У нас є телеграм-канал Ukrainian Startup Fund. Абсолютно всі новини там кожен день оновлюються, тому
Друзі, тому не зволікайте, можливості треба використовувати. Отже, набираємо Seeds of Bravery, EU, European Union, і ви отримуєте там всю інформацію щодо умов участі, ну, будемо говорити, в конкурсі, на отримання грантів. Дякую дуже. Отже, сьогодні з нами був Павло Карташов, директор Українського фонду стартапів, і Svyatoslav Svyatnenko, співзасновник компанії
Innovate. Так.
Innovate. О, все, дякую.
Innovate.
Innovate. І засновник Mission Possible. Дякую.
Дякуємо.
Гарного дня.